Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте листопада, тридцять четвертий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який, виходячи з свого досвіду, діючого політтехнолога, політичного експерта, аналітика, намагається кожен день аналізувати події, які відбулися сьогодні, вчора, можливо, відбудуться завтра, а можливо, відбулись якісь інші події, які мене просто зацікавили. Поговоримо сьогодні про Америку, про Трампа, про бюджет, поговоримо про Путіна, про вибори, поговоримо про строки війни, за словами Буданова, ну і поговоримо трохи про НАТО. Так ось, сьогодні вночі, ну, в нас вночі, суд в Мічигані визнав те, що Трамп має право балотуватися в президенти, не зважаючи на те, що обговорюється його роль в, в штурмі Капітолія в двадцять першому році. У нього багато там справ, але всі вони, вони в принципі, не будуть заважати йому балотуватися. Це така дуже унікальна ситуація, унікальна в тому, що, звичайно, Америка супер, супердемократична країна, але все ж таки людина, яка має стільки проблем з судочинством, і все одно він буде балотуватися, і більш того, в нього є величезні шанси стати вдруге з президентом Сполучених Штатів. Це такий креш-тест для американської демократії, яку, ну, я впевнений, що вона витримає, так, але все одно це серйозний, бо це буде такий тест для всього світу, бо Америка є взірцем демократії, сильної демократії, так, демократії з кулаками, а не демократії багатьох європейських країн, які побудовані просто на тому, що вони тримаються під парасолькою безпековою того ж самого НАТО, чи, ну, а, а за НАТО це, звичайно, Сполучені Штати Америки. Тому Трамп буде балотуватися, і, судячи з цього, конкурентів в нього в республіканській партії нема. Хоча, знову ж таки, все може помінятися. Слава Богу, ми живемо в такий час, що не все так е, приречено, як це здається сьогоднішнього дня. Рівно рік до виборчої кампанії, до самих виборів. В наступному році почнеться серйозна виборча кампанія, і ми побачимо, звичайно, чи хоче Трамп більш, більш якось артикульовано пояснити свою позицію майбутню по Україні. По-друге, зрозуміло, що його позиція, якщо він все ж таки стане президентом Сполучених Штатів, дуже багато буде залежати від позиції України, в якому стані буде знаходитися Україна на момент приходу його до влади. І її е, бажання домовлятися чи не домовлятися з тою ж самою Росією.
Ну, а для того, щоб, ну, скажімо так, прогнозувати нашу можливість домовлятися, взагалі воювати в наступному році, продовжується історія з бюджетом американським. Так, Білий дім уклав е, угоду з республіканцями і проголосований бюджет прямо буквально за один-два дні до дедлайна в Палаті представників. Залишилось, щоб його проголосував Сенат і не заветував сам Байден, так? І цей бюджет є без України і Ізраїля. Обговорювати будуть його знов е, ці питання двадцять третього листопада. Словом, при всій складній ситуації є, звичайно, вирогідність достатньо висока, що до наступного, початку наступного року ця ситуація не буде вирішена, що дуже погано для нас. Бо всі західні видання постійно говорять про те, що все закінчується, гроші для України закінчуються, нових не виділяється, чи виділяється дуже обмежено, і в Євросоюзі проблеми, і в Сполучених Штатах величезні проблеми. Тому будемо спостерігати і сподіватися на те, що гроші знайдуться, бо я не бачу іншого варіанту. От зараз в мережі багато дуже і моїх знайомих аналітиків пишуть про мілітаризацію української економіки, про переход на військові рейки. Я просто не уявляю цього. От просто не, ну, от на даний момент, коли ми обговорюємо, е, обговорюємо, не знаю, Фаріон, обговорюємо, будуть вибори чи не будуть вибори, обговорювати таку тему, по-перше, це колосальні зміни. По-друге, ми постійно дивимося на Другу світову війну, не розуміючи до кінця все ж таки дуже часто, що наскільки змінився світ, наскільки змінилася структура економіки, так? Це була індустріальна епоха, можна було робітника, який робив, там, крутив Форд, перепустити його, що він крутив танк чи щось інше, так? Величезна промисловість американська. А <clears throat> зараз в усьому світі більшість населення, в тому числі в Україні, величезна частка населення працює в сервісі, обслуговуванні. Їх нікуди, так мовити, ну, людина, яка наливає каву в, в, в барі чи працює кур'єром, її не, за один день не, не перенавчиш для того, щоб вона робила танки. Чи, по-перше, це перше питання. Друге питання, де ці заводи, на яких ці танки треба робити, і чи, чи взагалі ми готові запустити військову промисловість на повну за рахунок громадської е, <clears throat> <clears throat> економіки. Так? Тобто це, це буде окрема тема для розмови, потім поговоримо, я трохи відволікся. Тепер Путін. У Путіна вибори в наступному році, в березні місяці, і він вже почав, ну, по-перше, обговоримо тему, для нащо Путіну взагалі вибори? Взагалі, про що ми говоримо в країні, де все контрольовано? Що таке? Це імітація, чи все ж таки вона має, ці вибори мають якийсь сенс? Все, я все ж таки вважаю, що мають. Ця електоральна автократія, яку побудував Путін, <clears throat> вона нібито нічим не відрізняється від середньоазійської, від багатьох а, а, таких диктаторських систем, де проводяться вибори, нікого вони не цікавлять, там завжди перемагає одна і та ж сама людина, іноді навіть безальтернативно, тобто балотується сам лідер країни і перемагає з дев'яносто дев'ятьма відсотками. Але у Путіна будуть конкуренти, зараз вони підбираються, вирішують, чи пронесуть знов з вісімдесятирічного Зюганова. Жириновського, на жаль, для Путіна нема, тому вони шукають якогось подібного. Ну, словом, там є якісь такі, ведуться розмови, навіть якогось ліберального хочуть кандидата. Але для чого? Вибори для Путіна слугують головній меті – це показати оточенню, еліті російській, так? Росія величезна країна, це не Бундестан, а Бундустан якийсь африканський, та? Це величезна країна. Він не може правити без е, величезного кількості людей, яким е, довіряються від галузі економіки до цілих регіонів, як Кадиров, наприклад, так? І він повинен показувати, що він все ж таки популярний в країні політик, що його обирають не з-під палки, не примусом, а саме тому, що він популярний. І він не один з них, а він за рахунок нього і тримається вся ця система. І для цього йому потрібні ці вибори. Знову. Ці вибори зараз показують дуже багато соціології цікавої. І ця соціологія говорить про те, що, по-перше, вперше в Росії кількість людей, які виступають за переговори, більше стало, ніж людей, які виступають за війну. По-друге, соціологія говорить про те, що вже п'ятдесят вісім відсотків людей в росіян не хочуть нової хвилі мобілізації. І тому аналітики, Вашингтон Пост, наприклад, пише про те, що Путін, можливо, буде вести кампанію а, не зосереджену на війні, а зосереджену на, на економічних, соціальних не проблемах, а, а добробуті, який він буде нести знову росіянам. А знов безліч обіцянок, безліч якихось, можливо, і, ну, неможливо, а точно буде фінансових подачок.
І тому я не кажу зараз про який буде результат. Результат зрозумілий абсолютно, який буде, він переможе. Але от зараз дуже цікаво спостерігати за, за, за самими виборами. Сьогодні голова української розвідки Буданов заявив про те, що війна буде довгою. Ми пам'ятаємо, що він раніше притримувався трохи іншої точки зору. Але зараз така тенденція пішла, що все ж таки, ну, до певної міри підтримувати райдужне очікування населення вже стає просто неможливим. Просто неможливим, бо ну, ну, ми повинні розуміти, що до, до влади повинна бути довіра. Якщо влада говорить, що, ви, що війна закінчиться через рік, через два-три тижні, через два-три місяці, і все це не проходить, не закінчиться і так далі, ну, колись терпіння закінчиться і може щось трапитись. Тому треба говорити правду, нарешті починається правда. Але найбільше мене зацікавила його думка з приводу того, що мирного договору, можливо, і не буде між Україною і Росією після кінця війни, а буде така ситуація, як між Японією і ес ес ер ер, а зараз Росією, коли вже вісімдесят років нема мирного договору між цими країнами. А Японія не визнає належність до Росії двох островів Курильської гряди. Ну і от вся ця катавасія продовжується. Можна якусь певну аналогію з Україною провести із тим, що на, про що будуть можливі мирні переговори, тобто не мирні переговори, про що, на чому закінчиться війна, яка може бути довгою, але знову ж таки, повинні розуміти, що рік в сучасних умовах це теж дуже довго. Ну і закінчу приємним. Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії, на зустрічі неї спитали, чи готова вона після відставки сьогоднішнього генсека НАТО Столтенберга зайняти його посаду, вона заявила, що готова. Там вже достатньо довго обговорюється, обговорюється цей момент гендерний чисто, що наступним головою генсеком, тобто НАТО, повинна бути жінка. І, в принципі, прем'єр-міністр Естонії, зважаючи на позицію Естонії щодо України, це взагалі був би, мабуть, ну, для України, якщо не ідеальний, то дуже хороший варіант. Принаймні, вона вже розуміє і чітко артикулює проблематику українську. І, звичайно, як генсеку НАТО, в неї буде більше важелів для того, щоб реально допомагати Україні. Тому, я це, до речі, забув сказати в самому початку е- передачі, говорю зараз, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, будь ласка, підписуйтесь. Буду, сподіваюсь, що буду і далі вести ці цикли, щось, можливо, нове придумувати. Словом, до нових зустрічей. До побачення.